Всім привіт! Ми у гостях у пана Йовжія Довбуша. Він по національності венгер, але має українську фамілію Довбуш.
Добре.
І має такого, таку кобилку поні. Оде, у нього є і, і упряж на ту кобилку, і віз. Ну, дядько се займає такою красою. Ну.
Forță, Spirit, ne. Hai aici așa la cap să vede, pe față.
Скочить ще фару un pic, nu?
Îl scot dacă, dar nu trebuie.
На. Un pic trebuie afară. О, одика маленька.
Țuruc, Spirit.
Ану. Як Фіріт її звати?
Spirit.
Піріт.
Țuruc, te
Дивіться, який піріт. Яка як ваговози. Піріт має ноги вбуті, такі патла. А, Піріт.
Du-te că nu-ți fac
Піріт має дитинку родити. Ану, Володя, виведи того піріт, най дядько ся ним не мордує.
O scot eu?
Да. Бери за кантер, воно піде.
Stai, stai, să iau funia.
А.
Nu pot, stai, stai.
Da, nu e nu o desfac.
Stai. Du-te că
Поні має таку хату.
Desfac din lanț, Zuri.
Țuruc, te. Nu poți desface de acolo.
Nu?
Nu.
Acum.
А.
Ai, și fer, Doamne, de se întâmplă ceva, cum o desfaceți? Trebuie rapid. Fugi acasă, nu.
Нічого, нічого, рапід дядько зробив, оде вже відкрив, не видиш, та шуруба закручена. А як?
Da, și vezi, nu di, zici dacă vine hoțul, nu <laughs> o poate desface.
На.
Tot
Ось така кобилка, жеребна.
Așa hărmăsară puțin.
О.
Du, du-te pe
Din ăsta. În târg. Ca e, dar...
Hai, da, hai.
Так, такий був поні більший в неї.
Hai, da.
Нервний, яка краса. Яка красива, як іде качка.
Hai, da, Spirit. Hai.
О.
O,
Ей.
Breton, măi, dar e frumos.
dar uite ce brează.
Trebuie măs. Da, trebuie să fie și
Ну, Володю, дай їй голос сюди, сі подивимо.
Ne, hai cu capul. Stai, lasă. Hai.
А де яка лисина? Така як нашого гуліпана лисина крива.
Unia.
E grubă така.
Dar uite ce chef are.
Да, а от така як кінь дорослий. Ту шлію таку, як на нормального коня треба.
Prinde-l aici, ia prinde-l numai să vezi.
А де? Де яка шия?
Șeia не мають.
Зрубався.
О, ноги гарні.
Atât are, nu mă.
Долоню шию має файну. Ну, Володьку, бери, проведи. Та цей плімбом пік.
Da, da. Aici după iarbă, pe piatră nu prea mere.
Не, не, не тим, не, не по дорозі, а по м'якому.
Bă, bă, ăsta pe ea.
По м'якому. Йо. Йо, пірі.
Nu poate, că trebuie
Piri.
А?
schimbată.
Піріко.
Piri.
Ага, піріт.
Nu acolo pe iarbă. A.
О, то має щось пасти ще.
Ah. Mai e așa odată aici.
А де? Дядько знає по-українськи, не? Пану Йовшка, знаєте по-українськи?
Знаю, знаю, як би не знав.
О, бачите, що знає. О, то свої? О, дивись. А дядько таку красу для внуків купив.
Vezi?
Так?
Da, nu.
А не поц. Для внуків. Піріт.
Дивись, який має груди.
Має як, як кінь. Красива ні в року. Тьфу-тьфу-тьфу. А ще як лошадку буде навесні прийдем. Які патла. Тьфу на неї. Ну, бач, яка краса, яка.
Uite ce întors.
Ну, так як ваговози.
Ага, ага.
О, о.
No, noi ne tragem din Dealove, din Doboș de mult.
Ага.
Tata a fost Doboș, numai ungurii ori.
Озіз добиш, а?
Da, dar noi suntem Doboș.
Ну. А ваші, ваші коріння то йдуть з ділового, так?
De la eu.
О, оцей дядько, то є нащадок Довбуша Олекса.
Bunica, bunica.
Подібний, такий здоровий, як Довбуш був. <laughs> О, бачите що? І в Румунії знають за Довбуша, і навіть мало хто на Україні має прізвище Довбуш. Отак ми попало намся, що є такий дядько, який любить такі коники, любить красу.
Володя, а ще dar nu există.
Так.
Uite, uite-te aici,
Asta e pentru copii.
О,
uite-ne.
Asta cu miș, mișcă să ciule.
Ce vrei de aici, de unde, ăsta n-ar mișca
яка
Nu, așa
peria.
спокійна.
era ea pe mea, nu făcea nimic. Uite, taci, ce vrei.
О, то є для, для дітей отакі коники, то є.
Є такі коники для дітей агресивні, що...
No, uite, Volodya, uite-ne, uite-ne.
Мало їсть. Бачиш, грудень місяця вона ся чеше. О, цей, цей дядько то
Повисив. Повисив.
має умови для тих поні.
Toate praf.
Uite ce
Ну, морду має чисто голіпанову.
Dar uite ce cap, ce
Головка така маленька головка, не, бач?
cap mic.
Ану, підійми. Вставай, шия така груба.
Și uite ce, ce picioare curate are, nu?
Ага. От яка головка, бач?
Яка грива на два боки.
Густа грива, густа. Ноги красиві, ну то, то гарний екземпляр. То, то шотландський поні, не?
Uite un pic, hai, dar ne...
Порода. Тих маленьких шотландців, не є великих поні. Із Ірландії, видко, походив коріння її. Ну. О, та тут має пасти ціле літо тут на луцерці.
Mai este сколько лиш не, не годна їсти, дуже мало їсти.
Не одна їсти кілько має їсти, але їсти вона загодована.
Дуже мало їсти.
Але хоче пасти, бачиш, хоче пасти.
А, так.
Видко, що вже ребна, бо немає як тут ходити, так ли?
Ні, туй було вон, і туй, я би туй.
Тяжка, тяжка, тяжка. Ну, добре, Володьку, заганяй її, та ще підемо до, з паном Йовшком. Подивимося, який віз зробив.
El e peste tot așa, știi?
Продовжуємо відео. От яка, яка фіра до того поні. Десь. Ну, Володя, покажи, які ланци. Як нашийник в'язати.
Stai că trag mâine.
Бач. О, як в'язати.
Гальма.
О, дивись.
Гарна.
Aia la frână.
Ану, задави гальму. О, бач, гальма лапайся.
Видиш, там лапає.
Добре. Дивись, який візок.
Я ще подкова
Який візок має поні.
La vino. Ce bine
Такі сідушки.
Нема де. Коли на заказ можеш купити такий.
Так, якщо комусь треба такої, такого возика, цей хазяїн може такий віз зробити. Можна з ним ся добалакати. Може по заказу такий возик зробити. Возик з гальмами, ступиці, де це ручна робота.
Ще й на закрутки, коней дивись.
Мудрини дошки, драбини. О, драбини з того. Ну, сідушки, сідушки з Форда, напевно. Ні, то дитячі сідушки, з офіса.
Дивиться.
Так? Від ком...
Ну, але й сідушки дивись, як зроблені, знаєш.
Так, ті, що люблять комп'ютер.
Можуть
О, десь які, яка упряж на, на поні.
Шлеї.
Постав її на дишель. От. Таку упряж має той поні. Пускаємо, Володя.
Шкіри.
О, шкіри. То ви купляли чи робили, пан Йошка, ту?
Eu am făcut.
О, сам зробив хазяїн ту шкіру. І дивись, який кантар.
Нашийник.
О, нашийник. Нашийник. Кладь на дишель нашийник. На пряжку се закриває. І,
Zăbala asta am lucrat o săptămână la el.
і дивись, який кантар.
E inox.
І дивися, він зідла?
Так.
Він зідла, покажи, він зідла. То, то сам хазяїн зробив з нержавейки, бачиш?
Inox, da.
То ручна робота він зідла. Бачите, ніякий завод, то сам дядько змайстрував. І кантар. Кантар типу такий, як на Закарпаття зроблений. Я такі кантари маю також вдома на коні. Ото, універсальні кантари. І, і важкі шкіряні, і важкі є.
Важкі так, шкіряні.
Дяплові.
Asta e de plavele, știi?
Ну, о, важкі шкіряні.
Tot de la ei.
От. Кантар, він зідла, важкий нашийник постав.
Se dă діти, діти вози.
Так, кладь там шлів на, на сідушку.
Загальний файн.
О. І такий, такий нашийник, він тут є. О, з пряжкою. Можна і на великі коні зробити, якщо.
Може.
Можна і два дешлики. Вор, ворчик, по сторонки.
То воно такі груди та й плечі має, що як.
А підкова також, підкову також цей майстер сам змонтував. Правда?
Так, це.
То ручна робота.
Ia, te ia, și ne tot de, tot inox e.
Інокс.
Із нержавейки підкова зробив сам хазяїн. Отакий. Він не коваль, він механік.
Uite, Electric.
По професії електрик.
Frână, ni, la pedale.
А. На ножі їдеш і гальмуєш.
Можеш змінити на два руч...
О, є ще, що можна на два дишлики міняти.
рудки.
От, для того поні. Отак. У нас такі пенсіонери от таким ся займають в Румунії, щоб ви не думали, що в Румунії не займаються кіньми так само, як і в Польщі. Є і тут такі чудаки.
Uite-te, ni, cum e făcut spatele ăsta, nu-i...
Ззаду на машині, на фірі зроблено ваш. Все.
Uite-te cum e tăiat, nu-i...
Asta nu e.
О, бач, як зроблено. От, от такі. Отак.
Nu, uite, ai văzut?
О, бачиш, зроблено красиво. Красива фіра. От таке. Ну, пан Йошка, дай вам Боже здоров'я, би сте могли далі працювати.
Așa e, da, дякую, файно. Наш Бог поможе.
І всього найкращого. Тримайтеся.